Ну що ж, друзі, другий тур українського eEuro дві тисячі двадцять чотири вже тут. Сьогодні у мене в суперниках Крава, Ромчик, хрестики-нулики і всі оці діла. Один з організаторів цієї двіжухи. Команда в нього слабша за мою, але я впевнений, що сюрпризи від нього точно будуть. Якщо ви ще не в курсі, що це за двіжуха, то ми зібралися в двадцятьох і лупашимось між собою фівку. Назвали цей турік Українське eEuro дві тисячі двадцять чотири. Моя збірна – це збірна Португалії. Якщо ви не знаєте, ось тут відосик, як я обирав цю збірну. Найголовніша наша задача – це допомога Збройним силам України. Ми з усіма учасниками скинулись, купили PlayStation п'ять, і кожен з вас може стати її власником за допомогою донату на зе ес у. Ось тут баночка для донату. Від п'ятдесяти гривень ви будете мати один квиток для того, щоб прийняти участь в її розіграші, а також можливість виграти ретро-форму від нашого спонсора магазину Super Classic. В описі під відео знаходяться всі-всі-всі посилання і вся інформація е, з приводу цього збору. Якщо ви донатите з іншого банку, то залишайте свої реквізити для того, щоб з вами могли зв'язатись в разі вашої перемоги. Все буде Україна. Також вся-вся-вся інформація по цьому кубку ось в цьому телеграм-каналі, ку ар-кодик і в описі під відео також є посилання. Не забудьте, будь ласка, вліпити лайк, написати якийсь коментар, бажано від семи слів, також підписатись на цей канал. І підписуйтесь на канал Крави, в описі під відео буде відос з його сторони, можливо, вам захочеться подивитись на його реакцію. Ну що, вроді все розповів, тож поїхали безпосередньо до матчу. Let's go! Підпишись на мій телеграм-канал, в описі під відео ти знайдеш посилання, оперативні новини в світі E A F C двадцять чотири. Також анонси стрімів, відосів і всього іншого. Якщо ти хочеш зібрати собі бойовий склад, а тобі не вистачає монет, завітай до мого партнера Shop for Game. В них все надійно, швидко, ти будеш задоволений. Всі контакти ти можеш знайти в описі під відео, а також в закріп-коменті. Ну що, друзі, по складу змін у мене ніяких, все так, як і було. Тому погнали в матчик. Переживаю, переживаю, друзі, переживаю, звісно. Склад у нього слабіший набагато, слабший. Але і Поляндія була слабша, ніж Португалія. Чи допоможуть мені мої круті картонки зробити гарний результат? Тому що з групи треба виходити, і та перемога, вона дуже важлива для мене зараз. Let's go. Шмейхель. Шмейхель, це, звісно, круто. А, в, в нього ПЗшник прокачаний якийсь новий. Оце сюрприз. Оце сюрприз. У нього там був якийсь тип нон- нонрарний, здається.
Сюда, нахуй! Сюда, блядь!
Борарний. Золотий. Так, добре. Він у нас чомусь розводить м'яч. Незрозуміло чому. Окей.
І на протиході. Та як так? Та що ж таке? Ну чому завжди так? Блять, що відбувається, сука? Чому E A Sports? Ви мене так душите постійно, нахуй? Ну це сто відсотків був момент, блять, я згорів уже нахуй з першого моменту, блять. Скільки можна, блять, я не розумію. Піздець. Як же пробачає гра, блять. Браво. Ну, конечно, блять. <laughs> Я нахуй. Я в шоці, блять. Піздець. Як можна було не влучити, сука? Скажіть мені, що гандікапу не існує, да? Блять. Я нахуй знімусь з турніру к ебеням собачим, блять. Я їбав цю все лайно їбане грати. Я не знаю, що мені, блять, робить вообще. І на добиванні нема нікого, блять. Там ще й офсайд. Я натиснув fake shot. Я натиснув fake shot для зупинки. Для зупинки fake shot. Де fake shot? Чому отклика нема, блять? Там був офсайд. Іди нахуй. Клас, блять. Давай закинь, да, в тебе ж закидушка, конечно, пройде, блять. Ну я не знаю, блять, як зупинити, сука, йобану хуйню, блять. Пізда, в мене камера здохла, нахуй. Клас. Нема офсайду, да? Серйозно? Мені навіть нема чому чого коментувати, блять. Я настільки злий, блять. Ніхуя собі, блять. Ніхуя, ви вмієте забивати, блять? Ви вмієте, сука, забивати, долбойоби, блять? Я буду на молчанке грати, потому що я не можу по-іншому, блять. Я тільки, сука, розслабляюся, пізда, при- прилітає, блять. Ну, от знову, блять, я не знаю. Блять, максимально підтверджую то, що я нуб уже другий матч, блять.
Да ти шо? Ой, блядь. Блядь, я проти Васі вчора грав проти збірної Германії. У мене і то, блядь, все виходило краще, ніж зараз. Чому? Це їбаний розгром просто, нахуй. Так стидно, пиздец. Єбать же ж стидно, блядь. Ну, я не знаю. Хуйня, пиздец. Ах і хуйня. Ну куди ти пас дає, блядь, сука, ти єбана? Куди ти пас даєш, тупе ти чмо, блядь? Я їбав, сука, в цю гру в рот просто. Я, блядь, цей кубок дограю, хуй коли запущу цю парашу єбану більше, блядь. Чисто із-за ува... За повагою до хлопців, блядь. Хорошо, хорошо, да, іди нахуй. Дай червону, блядь, в пізду іди, блядь. А, ти отак от, да? Я навіть не буду, блядь, брати це, мені похуй. Ще, блядь, і голкіпером забиваєш, блядь, ну, понятно. Да-да-да-да, молодець. Познущайся наді мною, блядь, спасибо. Все, хорошо, блядь, хорошо, все, в пизду. Дякую за гру. Дякую, що подивились цей відос, друзі. Не забудьте про вашу вподобайку. Напишіть в коментарях, який я р**, блядь, криворукий. Всім пока.